Вітаю у студії Т Р К МІС Володимир Кремінь. На календарі двадцять сьоме вересня, вівторок. Про найцікавіші події, які відбулися протягом дня, вам розкажуть наші кореспонденти. Ну і на початку про головні теми. Міський голова Андрій Білоусов зустрівся з ветеранами міста для обговорення нагальних питань. В Кам'янському презентували технології «Смарт сіті». Які вони особливості контролю розподілення бюджетних коштів, закупівель та контролю за владою. У рамках тижня Німеччини в Україні у транзитному містечку для переселенців пройшло тематичне свято. першого жовтня наша держава відзначатиме День людей похилого віку. Ця дата створена з метою привернути увагу громадськості до проблем цієї категорії населення, адже сучасному поколінню не слід забувати тих, хто може поділитися життєвим досвідом та мудрістю. Напередодні цього свята голова міста Андрій Білоусов провів робочу нараду, на яку були запрошені представники ветеранських організацій міста, які є активними членами громадського життя Кам'янського. Побували на зустрічі і наші кореспонденти.
Робоча нарада за участю представників ветеранських організацій відбулася у приміщенні міськради двадцять сьомого жовтня. Головними гостями заходу стали почесні громадяни міста та ветерани Великої вітчизняної війни. Очолив засідання голова міста Андрій Білоусов. На заході були присутні заступники міського голови, що відповідають за ті чи інші сфери життєдіяльності міста. В першу чергу присутні на засіданні ветерани висловили глибоку подяку Андрію Леонідовичу за ті позитивні зміни, що відбулися у житті Кам'янського за останній час.
У вас есть что сказать и показать ветеранам, и ветераны могут вам сегодня только благодарить и говорить о том, что то, что мы сейчас испытываем, вот я вам передам. Ну, во-первых, я считаю, что наш город тоже ветеран. И мы с ужасом, ну не скажем не с ужасом, а вот с моральной болью смотрели на то, как наш город ветшает, как наш город, ну, занепадает. Вот такое хорошее есть украинское слово. И вот сейчас, когда мы видим вот эти проспекты, особенно левый берег, центральные улицы, когда мы видим освещение на, мост-, на мостовом переходе, когда мы видим освещение дорог, То мы, конечно, считаем, что уже мы в Европе, вы ее, спасибо вам, строите, и мы считаем, что мы вернулись в свою молодость.
А с приходом Андрея Леонидовича и его команды, значит, он начал город возрождать. Возрождается наш город. О чем говорила Людмила Ивановна, в каком запустении был, но наш город достоин такого мэра.
Взагалі, зустріч відбулася у вигляді жвавого діалогу. Кожен з присутніх міг завдати хвилююче питання та почути обґрунтовану відповідь. Обговорили проблеми житлово-комунальної сфери, такі як непрацюючі ліфти, відсутність у деяких частинах міста зовнішнього освітлення, вивіз сміття, озеленення міста та багато іншого. Андрій Білоусов уважно вислухав усі питання та зазначив, що усі вони обов'язково будуть вирішені у порядку черги.
То, что касается наших встреч, есть куратор Александр Олегович Плохотник, то есть он может с вами там, ну, встречаться, ну, по необходимости. Если есть необходимость встречаться со мной, вот именно, ну, насущная необходимость, тогда через Людмилу Ивановну либо Александра Олеговича передавайте, мы обязательно будем встречаться. Все вопросы, которые вы здесь написали, все мы сделать не сможем в этом году, я вам скажу честно, потому что есть определенный план, мы работаем по плану, правильно? То есть мы идем от большего к меньшему, то есть от центральных улиц, потому что на них большее гораздо движение транспорта, уходим, ну, в более второстепенные улицы. Поэтому что-то будет сделано в этом году, то, что уже как бы не войдет в план этого года, оно обязательно войдет в план следующего года, и мы эти вопросы все будем снимать.
Також під час засідання очільник міста та представники ветеранських організацій обговорили подальшу співпрацю, спрямовану на покращення різноманітних сфер життєдіяльності Кам'янського.
Рекордну кількість питань розглянуть кам'янські депутати на майбутній сесії міської ради. сто вісімдесят чотири питання винесені на розгляд депутатського корпусу. Про це на черговому традиційному брифінгу повідомив секретар міської ради Олександр Залевський. Тож, які питання розглядатимуть народні обранці, знають наші кореспонденти.
Лише сорок п'ять поточних питань. Понад ста інших йтиметься про перейменування підприємств, структур і організацій у зв'язку зі зміною назви міста.
Ми вивчили регламенти кількох міських рад, є таке в Кривому Розі, є таке там в Дніпрі. Ну, ми... Буде пропозиція, буде підтримана депутатами, проголосуємо, ні, будемо голосувати кожного окремо.
На сесії планується внести ряд змін в систему оподаткування в Кам'янському. Так, якщо раніше для підприємств, у яких в користуванні понад десять гектарів землі, сума податку на землю становила три відсотки від нормативної грошової оцінки землі, тепер цей відсоток збільшиться до трьох з половиною відсотків. Також будуть зміни в податках на нерухомість, як житлову, так і нежитлову. Проте, як підкреслив секретар, якщо депутати підтримують запропоновані зміни, громадян пільгової категорії це не торкнеться.
Ми узаконюємо один відсоток для тих, у кого земля в довгостроковому користуванні.
Ось це рішення, один відсоток і прописані льготні категорії. Воно абсолютно не міняється з тим оподаткуванням, яке було у нас зараз до цього дня. Єдине, що за наполяганням, або, вірніше, щоб привести його все у відповідність з податковим кодексом, це прийметься ще з рішення міської ради. Один відсоток для тих всіх, хто має землю у власності або у додатковому користуванні.
Всі ці зміни секретар міської ради пояснив децентралізацією. Зараз в міста передані великі повноваження по фінансуванню учбових закладів, транспорту і так далі. Тому міста змушені самі шукати кошти для реалізації цих програм. Також, якщо депутати схвалять пропозицію, то вже незабаром розпочнеться будівництво стадіону в районі Буревісника. Голова міського осередку політичної партії «Опозиційний блок» Сергій Павлюк, в свою чергу, пропонує депутатам виділити кошти для закупівлі комп'ютерної техніки для шкіл, ремонту в мистецьких школах, а також будівництва амбулаторії в селищі Романкове. Вже вдруге запропонують депутати створити нове комунальне підприємство замість підприємств «Дорожник» та «Комсервіс».
Ну, це новий міськшляхсервіс. Додається, на минулу сесію у нас таке рішення було, там не було переліку об'єктів. Зараз додається перелік цих об'єктів, які є на балансі у ка пе «Дорожник», в тому числі зупинки тут, ну, можете його знати, дороги міста навіть передаються. І комсервіс, це третій додаток. Пам'ятки, які ще залишилися, і комсервіс.
Крім того, на сесії планується розглянути питання про перейменування частини вулиці Васильєвської, колишня Арсенічева, на вулицю Любавицького Ребе. Цим ім'ям передбачається назвати ділянку від проспекту Свободи до вулиці Пушкінської.
Ну а відбудеться чергове засідання виконавчого комітету міста вже цієї п'ятниці у відремонтованій залі з використанням електронної системи урахування депутатських голосів. Нагадаю, ремонт тривав щонайменше місяць. Тепер кожен депутат матиме власне місце у залі, яке обрав самостійно. двадцять шостого вересня відбулася репетиція сесійного засідання, щоб у день Ікс не було непорозумінь та все пройшло злагоджено.
Штори та крісла персикового кольору, столи кольору охри. Якщо вірити дизайнерам, такі відтінки несуть спокій та комфорт. Розташування столів нагадує шкільний клас. Депутати, які прийшли освоїти нове обладнання, одразу оцінили зручність нового інтер'єру, хоча і зробили декілька пропозицій щодо його вдосконалення.
Сессионный зал очень преобразился, все в тон, все красиво, удобные кресла, удобные столы. Единственное, мы там давали пропозицию маленькую, там, чтобы тут вот для сумок повесить, потому что женщинам сумку куда девать, здесь очень маленькое пространство. А так очень хорошо, все для работы.
Сессионный зал был неудобный. Э, Депутаты сидели вперемешку со всеми Кто желал присутствовать на заседании, сейчас у каждого депутата отдельное рабочее место. Каждый депутат регистрируется э, в достаточно сжатый период. Не нужна дополнительная работа секретариата, все идет в автоматическом режиме.
Самое главное, это появились столы, по крайней мере, можно четко рассматривать проекты решений, то, чего до этого возможности, естественно, не было у депутатов. Хотя, действительно, наверное, может быть, подлокотников можно было сделать больше.
Освоювати електронну систему голосування вирішили на очному прикладі. Умовну сесію розпочинає секретар міської ради Олександр Залевський. На початку реєстрація присутніх депутатів.
Депутати отримують карточку перед першою сесією, яка буде з цією системою голосування, отримують вони іменні карточки. На кожній карточці є фото депутата, ім'я та прізвище. Вони отримують цю карточку, далі вона зберігається у депутатів. На кожну сесію він приносить карточку, як посвідчення, можна сказати, або право голосувати, і реєструється перед початком сесії, проходить реєстрація.
Результати реєстрації виводяться на екран, як, власне, і уся подальша інформація про голосування. Прийняти рішення позитивно чи ні депутати віднині будуть за допомогою кнопок. На здійснення вибору дається всього десять секунд. Після цього на екрані можна побачити, хто і як проголосував.
На первый взгляд, э, система очень хорошая. У нас будет возможность это проверить в пятницу. Пока все очень нравится. Очень удобно, все видно.
Наверное, все-таки правильно то, что мы приходим к полному исполнению буквы закона, когда у нас есть полноценное поименное голосование, которое мы видим сразу, и не нужно пересчитывать огромное количество бюллетеней для того, чтобы понять, кто ошибся, кто не ошибся.
Если не будет сбоев, то сессия будет проходить достаточно быстро и продуктивно.
Окрім пульту, для кожного депутата передбачено мікрофон, що також зручно для учасників засідання. Олександр Залевський відзначає, що сучасна система дозволить значно скоротити час проведення засідань сесії. Окрім електронної системи зарахування голосів, в оновленій сесійній залі дуже зручні крісла. Тепер депутатським м'язам не страшні засідання тривалістю до п'яти годин. Що ж до можливості виникнення випадків так званого кнопкодавства, то усі без винятку відзначають, що в місті всього сорок два депутати. Усіх видно як на долоні. Тож проголосувати за когось непомітно просто не вийде.
Я впевнений, що у нас всі депутати чесні, порядні люди, сумлінні, в мене немає навіть сумнівів з цього. І така штука, як за когось голосування, кнопкодавство, може ще це апріорі в нас неможливо в міській раді. Ну, я сподіваюся, в такому випадку, що так воно буде.
Очень маленькое количество депутатов, и видно, кого нет. Это просто будет смешно, если будет голосовать карточка депутата, которого все это будут видеть, это будет очень видно, понятно, ясно всем.
Анастасія Васильєва, Ігор Василенко. Новини міської інформаційної служби.
Куди витрачають бюджетні гроші, скільки пішло на ремонт найближчої школи та яку суму виділять на дороги у вашому районі? Уся ця інформація від сьогодні стала відкритою за допомогою Смарт Сіті або ж розумного міста. Представники компанії провели семінар для депутатів, активістів і просто небайдужих мешканців Кам'янського.
Це європейський план розвитку міст країни, до участі в якому залучились вже п'ятдесят населених пунктів. двадцять третього вересня проект презентували у Кам'янському. Це відбулося у приміщенні організації «Коло», яка і запросила «Смарт Сіті» для співробітництва.
Клуб «Коло» було засновано у дві тисячі дев'ятому році. Це спільнота активних українців, які добрими справами демонструють свою причетність до змін на краще в державі, місцевих громадах, компаніях і колективах. Членами клубу є самовіддані бізнесмени і політики, посадовці і діячі культури, ті, хто діє та здатний досягти поставлених цілей. В клубі немає керівників і підлеглих, є ініціатори та виконавці, учасники проєктів. Це середовище однодумців, де панує атмосфера взаємної підтримки. Саме вони стали ініціаторами для впровадження нової прозорої системи співпраці влади та городян міста.
В першу чергу вони націлені на розбудову державності, на створення суспільства активних громадян. Одна з найбільших наших вад станом на сьогодні – це те, що люди не відчувають себе господарями в своїй державі. А треба так, щоб кожен член громади відчував, що місто, в якому він проживає, це його власність, це, це його життєвий простір. Він має небайдуже до цього, до цього відноситись.
Систему розумного міста або Smart City розробили у центрі Держгеокадастр. Вона побудована на геопросторових даних. Наразі її планують впровадити на території всіх міст країни. Вона вже показала плоди у п'ятдесяти містах держави.
Його мета була консолідувати всі найбільш необхідні цікаві інструменти електронного врядування на одному порталі. Тобто ми надаємо ті інструменти, які мають бути згідно чинного законодавства, а також сервісні інструменти, які допомагають налагодити діалог між громадою та владою. Ми співпрацюємо як з муніципалітетом, так і з громадськими організаціями. Найбільш активний це в нас Рівненська область, Одеська область, тому що співпрацюємо з фондом «Разом for Ukraine», і, як це не дивно, Донецька область.
Програма семінару була присвячена електронному врядуванню в українських реаліях. Розумне місто об'єднує вже знайомі інструменти. Системи електронних закупівель, Прозоро, електронні послуги та ГОВ. Передусім, впровадження в місті системи виключає можливість корупції і дає змогу городянам самостійно контролювати, куди ж пішли кошти.
Каждый житель города интересуется, как, насколько эффективно используются бюджетные средства, насколько эффективно работает наша власть. Эта площадка позволит каждому жителю города, зарегистрировавшись на ней, мониторить работу исполнительной власти. Кроме того, площадка содержит в себе независимый сайт независимых информационных служб, Поэтому все независимые журналисты, журналисты, имеющие свою точку зрения, могут разместить на данном информационном портале свою информацию.
За словами Євгенії Поремчук, ця програма вже показала свою ефективність. І додає, згідно із законодавством країни, вона давно вже повинна працювати не лише у кожній області, а й в кожному місті. Чи втілять програму у Кам'янському, сказати важко. А поки цього не сталося, ми будемо спостерігати за досвідом інших міст.
Відділ по роботі з молоддю управління соціальної політики Дніпровського медкомбінату бере активну участь в організації музею в дитячому оздоровчому комплексі «Лісова казка». Так, після оприлюднення інформації по збору раритетних речей до них звернулася Людмила Фролова, яка була вожатою у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, у перший рік відкриття табору. Зустріч з гостею влаштували під час зборів представників Ради молоді. Деталі у наступному матеріалі.
У Народному музеї історії медкомбінату відбулася робоча зустріч представників Ради молоді, де вирішували чисельні питання та доносили різноманітну робочу інформацію, починаючи від дотримання правил внутрішнього трудового розпорядку та вихованням новоприбулих молодих працівників і закінчуючи організаційними моментами чисельних заходів.
Много у нас э, на сегодняшний день э, принято молодых работников, с которыми нужно работать. Э, С ними надо не только познакомиться, но и также э, адаптировать их э, в коллектив, да, э, в то же самое м, в рабочую среду.
У компетенцію відділу по роботі з молоддю входить реалізація молодіжної політики, і сфера їх діяльності поширюється на молодих людей до тридцяти п'яти років. Окрім цього, вони займаються і вихованням підростаючого покоління, збереженням традицій та спадкоємностей на медкомбінаті. Тож впродовж року вони організовують цільові поїздки до дитячого табору «Лісова казка», де в цьому році було відкрито музей здравниці та оголошено збір експонатів.
Это должны были связаны быть экспонаты с самим лагерем, то есть какие-то м, значки, атрибутика, э, вплоть э, грамоты, да. Может, э, мы просили, конечно, даже инструменты, там, такие как барабан, горн, раньше были популярны, сейчас, к сожалению, у нас э, э, нет в лагере, но мы пытаемся найти эти экспонаты.
Багато цікавих речей принесла із собою Людмила Іванівна та розповідала молоді про першу зміну у таборі, як жили у палатках, які пісні співали, який був одяг та як під час відпочинку навіть їздили на поля допомагати вирощувати та збирати врожай. На той момент їй було лише вісімнадцять років, а вихованцям у загоні по п'ятнадцять-шістнадцять років. Та повага була, згадує колишня вожата.
Ой, вы знаете, такие дети были тогда хорошие. Ну вот вы понимаете, вот было что скажешь, они понимали. Мы же тогда даже в колхоз ездили. Мне нравилось, мы делали отрядные, костер, Ну, просили, конечно, чтобы нам картошки дали, пекли картошку, и там пели, выступали, все. Вы знаете, мне очень нравилось.
Як в усі часи, найулюбленіший час – це купання. Щоправда, тоді ще на річці Оріль, де були збудовані спеціальні купальні. Також вона згадувала і вечори поряд з вогнищем та улюбленими піснями. Молодь медкомбінату залюбки із великою цікавістю вони слухали розповіді і задавали чисельні питання. І наостанок зустрічі гості подарували спеціальний подарунок, зроблений руками дітвори під час відпочинку. Тепер вже у таборі з новою назвою «Лісова казка».
Дні Німеччини у Кам'янському. В рамках тижня Німеччини в Україні у транзитному містечку для переселенців пройшло тематичне свято в національному німецькому стилі. Нагадаю, що містечко два роки тому було зведене саме за підтримки німецької організації по співпраці з Україною джей зет. Організація джей зет підтримує процеси перетворень в Україні, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. І сьогодні одним із першочергових напрямів їхньої роботи є допомога вимушеним переселенцям. Спільно з німецькою організацією джей зет свято організували міські благодійні організації «Червоний хрест» та «Сильні духом», служба з надзвичайних ситуацій, а також брали участь кризові психологи міста і дитячі аніматори. Гостями свята виступали перший заступник міського голови Олександр Плахотник, заступник генерального консула Німеччини в Дніпрі Петер Шмаль, а також керівник німецьких проєктів в Україні Крістіан Пошман.
У транзитному містечку всі на прогулянці. Пахтить смаженими німецькими сосисками, ласуни вподобали випічку, гріються ароматними чаями. Організатори намагалися розробити таку програму, щоб розважити всіх.
Помогаем гуманитарной помощью нашим э, переселенцам, которые здесь живут уже вот два года, как на- начались эти все военные действия. Вот, э, общаемся, помогаем, мы привезли психологов, которые сегодня их будут консультировать, привезли аниматоров для детей. Вот, и хорошее настроение с себя. И гуманитарную помощь тоже привезли, но уже в конце дня мы будем раздавать. Э, Люди подойдут и заберут кому что надо.
Сьогодні тільки у Кам'янському мешкає біля шести тисяч вимушених переселенців. Психологи розповідають, порівняно з минулими роками ці люди стали більш адаптовані, краще почуваються, проте все одно мріють повернутися додому. Більше позитиву, більше підтримки – це те, що їм ніколи не завадить.
Мы помогаем семьям, мы помогаем деткам адаптироваться быстрее и поддержать их, потому что мы сопровождаем. Им очень тяжело.
Приходять цілими сім'ями просто люди, які живуть недалеко, щоб підтримати цих людей. Вони приходять і говорять, а чим ми можемо допомогти?
Одних не оставить.
Найбільш відкриті мешканці містечка – діти. Для них підготували різноманітні цікаві розваги. Працюють надувні атракціони, батути, дітям пропонують прикрасити себе аквагримом, запрошують малювати та майструвати. Завітали в гості і фіксики, проводять ігри, залучають до пригод.
Мне понравилось на батуте там прыгать и вот там в хоккей играть. Давали всякие там, мы и в Берика играли, и, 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 и чай вкусный зеленый.
Мені дуже п- сподобалось ваше е, свя- свято, тому що тут так весело розмальовують дітей. Це дуже, ну, класно і ді- дітям дуже нравиться, і вони дуже люблять, я думаю, такі праздники. Горки, це дуже класно було, можна ска- як скалолаз, там пригаєш, ем, радуєшся. Це дітям дуже сподобалось.
Тижні Німеччини в Україні почали проходити в дві тисячі тринадцятому році і вже стали традиційними. Заступник генерального консула Німеччини в Дніпрі Петер Шмаль зауважує, їх можна сміливо вважати доказом плідної співпраці Німеччини і України.
Эти недели являются свидетельством и зеркалом глубины эм, украинско-немецкого сотрудничества эм, в разных сферах. Мне приятно увидеть, э, что э, это мероприятие объединяет э, людей.
Сьогодні на території держави і в нашому місті, зокрема, діють декілька проєктів, один з яких безпосередньо стосується підтримки переселенців.
Будова цього містечка – це є лише невеличким маленьким кроком у взагалі нашої співпраці з державою Україною. І за останні два роки ми допомогли набагато більше українцям і взагалі Україні. Ми здійснювали психосоціальну підтримку переселенців, ми допомагали модернізувати та реконструювати дитячі садочки, лікарні, школи.
Wir arbeiten mit dem Roten Kreuz, mit dem Katastrophenschutz zusammen und helfen dort, sie effektiver zu machen.
Ми працюємо також разом з Червоним Хрестом, з Міністерством надзвичайних ситуацій України і також допомагаємо цим організаціям створювати кращі умови для людей.
В ході свята представники німецьких компаній-партнерів подякували міській владі в особі першого заступника міського голови Олександра Плахотника за порозуміння та результативне співробітництво.
На прошлой неделе буквально был э, подписан меморандум между городским советом міста Камянське и, и федеральной компанией джи ай зет о сотрудничестве. И мы надеемся, что в рамках этого меморандума мы сможем реализовать много проектов, которые наработки у нас есть. У нас уже есть готов проект на следующий год. Мы собираемся сделать и центр психологической реабилитации внутренне перемещенных осіб и много других интересных проектов. Поэтому в этом плане мы рассчитываем на наших немецких партнеров. И еще раз хочется сказать им спасибо за ихнюю, за ихнюю помощь. И всем пожелать нам мирного неба, добра, счастья и хорошего сегодня праздника.
Насичена програма, розваги, смачний стіл. У мешканців був приємний привід відволіктися від буденного.
Дітям розваги дуже гарні. О, десь моя побігла, не грається на горки. Все чудово.
Дорослі великі діти. <laughs> Дуже радіємо, дуже хороший праздник.
Дуже дякуємо всім організаторам і щоб почаще нам делали такие праздники. Хотя бы такой праздник был у нас.
Свято сподобалося усім без виключення і тривало увесь день. Мешканці транзитного містечка сподіваються, що подібні заходи проходитимуть частіше, адже серед клопотів вкрай не вистачає яскравих подій.
На трасі Дніпро-Решетилівка пройшов відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з шосейних велогонок. Паралельно проводилися пошукові змагання «Хто ти майбутній олімпієць?». В гонках взяли участь близько вісімдесяти спортсменів, починаючи від молодших гонщиків і закінчуючи ветеранами велоспорту. Кам'янське представляла команда, що стала переможцем в загальному заліку.
У перший день в груповій гонці на тридцять кілометрів серед дівчат перемогла наша Катерина Танцура. Другою стала її колега по команді Анастасія Маковей. У юнаків перше місце дісталося Артуру Орлову. У жінок, які подолали дев'яностокілометрову дистанцію, призерами були всі наші велогонщиці – Анастасія Ішман, Яна Майданник і Юлія Рябоконь. На другий день молодші гонщики їхали тридцять, а дорослі – шістдесят кілометрів. У жіночій гонці призерами стали Ішман, Рябоконь і Майданник. Серед дівчат перемогла Катя Танцура, а Настя Маковій стала другою. Замкнула призову трійку ще одна кам'янчанка – Валерія Кравцова. У юнаків другим проїхав Орлов. Серед чоловіків третє місце дісталося Денису Матвієнко.
І наостанок про погоду на двадцять восьме вересня. За прогнозами синоптиків, в середу хмарна погода. Опадів не передбачається. Температура повітря вночі триватиметься на позначці плюс десять. Вдень трохи тепліше, до чотирнадцяти градусів вище нуля. Вітер переважно північного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Ну а саме на цьому наш черговий випуск новин завершено. В студії для вас працював Володимир Кремінь. Нехай у вашому житті стаються лише приємні події. Ну а я ж кажу вам на все добре і хай щастить.